Особливо після ковіду, ускладнення аутоімунних захворювань. Аутоімунні захворювання щитоподібної залози, аутоімунні захворювання центральної нервової системи, суглобів. Це дуже важко, коли мені питають, каже, от аутоімунні захворювання, кажуть, що це? Я кажу, це коли ми не можемо вже, уявіть собі, що вже кіно пішло, а повернути на початок стоп-кадру ми ніколи не зможемо. І хто би що не казав. Але ми можемо зупинити оцю розкадровку. І тоді процес не буде розвиватися, він буде збалансований. І, до речі, чому наша детокс-програма, ще раз повертаюся, кажу про детокс, да? Тому що оці аутоантитіла завдяки нашій детокс-програмі вони виводяться. У мене є в команді лікарі-ендокринологи, і ми були вражені, коли у людини був АТПО, це показник активності аутоімунного процесу, лікарі мене зрозуміють, проти щитоподібної залози, були 300 і 350 і 600, після детокс-програми вони впали. Ми просто не вірили, ми не розуміли, поки не почали розбиратися. Але факт, як той факт є вещь упрямая.